То що ж краще, PlayStation чи Xbox? Відповідь на це питання геймери намагались знайти роками. Аве, з вами Лера, і сьогодні ми поговоримо про консольні війни, а в кінці ви почуєте трек, який записав на мене ображений фанат Xbox. Ну, я пишаюсь цим, звісно. Чи ні? Витоки цих срачів несуться ще зі старих зарубіжних форумів. Потім це все плавно перетекло на Reddit, а там це стало доволі буденною справою. Тобто прокинутися і посрати, що ж краще, PlayStation чи Xbox, це більш рутина, ніж попити зранку кави.
Але шоб шо?
Ну і потім це перейшло до нас. Я застала еру срачів в Телеграмі, ну, бо я не настільки динозавр, на форумах я не сиділа. Напевно, коли це було популярно на форумах, я пішки під стіл ходила. Хм, не підозрюю. І от якщо форуми я доволі вдало скіпнула, то еру телеграмних срачів я застала в її самому розквіті або розпалі, дуб. <laughs> Думаю, це більш підходяще слово. Важливе уточнення, у мене не було PlayStation чотири та Xbox One. І тут я захотіла придбати собі ігрову консоль. Я взагалі не розуміла, що там і як, ну, типу, яка краще, які плюси та мінуси. І я на рандомі додалась в якийсь чатик, який мені порадили мої друзі, бо за комп'ютером я все ж тоді грала. І, ну, я відкрила таку невелику скриньку Пандори. Я зрозуміла, що питання Xbox чи PlayStation, воно настільки гостро ребром стоїть для багатьох людей, що це, ну я не знаю, сенс життя посратися в чаті і обізвати когось Білі Боєм чи Соні Боєм.
Але насправді мені здається, що це снобська хуєта.
Я зараз трішки подорослішала та порозумнішала, <laughs> ну я хочу в це вірити. І, можливо, краще б я взагалі не заходила у всі ці чати і не знала би про такі консольні срачі, де по факту кожен другий тусив з твоєю мамою або уявною сестрою. Хоча по факту це все були настільки жарти, бо, come on, чуваки, які влаштовували всі ці перипетії, навряд виходили за межі своєї власної квартири або навіть кімнати. І насправді перші п'ять хвилин <laughs> ці срачі були наповнені конструктивом, на кшталт, що ігри на Xbox дешевше. Що, до речі, правда. На той момент Аргентина це було щось манна небесне і купувались ігри там буквально в два кліки без усіляких милиць. А на PlayStation хоч і були дорожчі, проте це була підтримка українського регіону, що, звісно, теж було аргументом в тих срачах. Важливе уточнення, всі ці події відбувались до того, як болотяні імперіалісти вирішили в чергове вторгнутись в Україну. Якщо що, я уникаю слів деяких через те, що YouTube просто може забанити це відео. Не подумайте, що я когось толерую. Угу.
Це фундаментальна річ.
І повертаючись до відео, тоді також сильним аргументом було і те, що на PlayStation купа ексклюзивів, в той час як на Xbox є хіба що Halo, Gears of War та Forza. Ну, що цікаво, срачі було два роки тому, <laughs> а нічого не змінилось. Я жартую. Я насправді Швейцарія в цьому питанні. Я нейтралітет, Лера, будь ласка, пам'ятай про це протягом відео. Але я не нейтралітет своїй громадянській позиції. І я її маю доволі чітку та яскраво виражену. Мій брат зараз в лавах Зе Ес У, і він збирає своєму підрозділу на пристрій нічного бачення. Більше подробиць про цей збір буде в описі під відео. Якщо ви хочете долучитись, я буду вам дуже вдячна за підтримку. І обов'язково в телеграм-каналі своєму я потім опублікую результати цього збору, Пруфи, все буде, все буде чесно. Дуже вам дякую за підтримку. Ну і найголовнішим аргументом, яким оперували фанати Xbox, це було те, що, ну, терафлопсів то побільше, розумієте? <laughs>
Oh my.
І по факту тут не посперечаєшся, це просто технічні характеристики, і вони дійсно такі. Але є нюанси, про які не говорять. Ніхто не мав інженерної освіти і ніхто не розумів про те, а як будуть реалізовувати цю кількість терафлопсів, як буде працювати оптимізація і такі всякі нюанси. І що саме смішне, <laughs> більшість цих срачів були ще тоді, коли консолі навіть не вийшли. Тобто, ну, не можна навіть уявити, чи буде різниця в оптимізаціях, в еф пі ес, які ви отримуєте на цих двох консолях. Вау! <laughs> І насправді ви могли б подумати, да, <laughs> що я прихильниця Sony. Але ні, мені не занесли грошей, тому Xbox топ. <laughs> Ні, насправді я десь півроку ходила от з таким сетапом, який ви бачите на екрані, а потім мені для роботи знадобилось зібрати собі комп, і потреба в Xbox вона відпала, тому що все, що є на боксі, я можу пограти на П К. Але Game Pass у мене, звісно ж, є. Все, що виходить там, я пограю на комп'ютері, немає якоїсь ексклюзивності консолі. В той час як PlayStation свої ігри хоч і потроху релізить на П К, але come on, це два-три роки. Я би не хотіла чекати два-три роки, аби пограти в шедевральний God of Ragnarok. Я була неймовірно щаслива насолодитись ним саме на релізі. І поки я гортала чатики, наповнювалась токсичністю та сміхом, я подумала, а чи є взагалі з цього всього вигода корпораціям? І насправді вона є, тому що дуже багато тих, хто срались, як наслідок купили собі дві консолі, тобто Xbox Series S і PlayStation п'ять. Ну, <laughs> власне, я так зробила. І вони це купували, по-перше, для Full Gamer Experience, тому що вони там не збирали комп'ютер або не хотіли, або їм не було потреби. І плюс вони були більш підковані в своїх срачах і могли казати, у мене є дві консолі. Ну, і у мене моя думка, вона важливіша цінується. Ось. А ще я помітила доволі смішну особливість, що у тих, у кого було Nintendo, до них взагалі не докопувались. Це якісь, я не знаю, еліта. <laughs> Ну, вважалось, що, типу, там дорогі ігри, якщо ти вже купив собі Nintendo, то ти, окей, молодець, просто. Це смішно.
No!
І ви можете подумати, що Лера, тю, <laughs> це, це ж весело, люди сруться, щось там жартують, токсичать. По-перше, токсичать, але не трішки, а мега сильно. Доходило до того, що люди взнавали якісь особистісні факти про людину, і в таких суперечках вони їх юзали як навіть не аргумент, а просто аби людину вколоти. І це зазвичай було не дуже приємно, враховуючи те, які там факти спливали. Хтось зливав особисті дані, хтось влаштовував поєдинки в реальному житті, <laughs> хоча, звісно, далі слів це не заходило, але такі розмови були. Потім робили набіги в чати і робили їх з фейків, тому що основні акаунти, ну, давно в бані, ви розумієте. Коротше, абсурдність з кожним разом ставала вищою і вищою. Коротше, стандартний соціум, де люди втрачають здоровий сенс, глузд, логіку, раціональність, будь-що, і просто ведуть себе як тварини.
Ну і щоб ви розуміли цю абсурдність, про мене було написано пару треків. Один чувак настільки був на мені зациклений, що згадував мене на кожному своєму стрімі, в кожному своєму голосовому повідомленні, в кожній своїй пісні про те, який Xbox крутий, а PlayStation лайно. А частина цього треку заснована на тому, що я приховувала свою особистість. Тобто я не казала, з якого я міста, у мене не було фотографії профілю в Телеграмі. Коротше, ви це почуєте вже за мить. Але чи живі ці срачі зараз? Мені насправді важко сказати, але я впевнена, що такого масштабу вже немає. Ну, і я від них від'єдналася ще до двадцять четвертого лютого, бо я просто втомилась і, як мені здається, подорослішала. Коротше, якщо у вас є почуття слуху, сорому за інших людей, <laughs> рекомендую це не слухати. Аве.
Yeah, come on. Этот трек посвящен Валере. <laughs> Или Валере, не знаю. А Валера, я люблю тебя, хоть ты из села, но я не могу ни минуты прожить вот так. Я знаю, это просто ништяк, но фотки твои нет, ничего нет. Есть только Sony магазин и какой-то интернет. Килобайты или гигабайты нас разлучают, и все это выкупают. А Валера, а Валера, е. А-а-а.
А усім спонсорам з BuyMeACoffee я щиро дякую за підтримку. Особливо подяка Іллі, Зверойду, Дмитру Р К, а також Максиму. Аве!